Вітаю вас, друзі! Сьогодні настала та мить, коли ми починаємо виривати цибульку. Не всю, звісно. Ось вона у нас штуті падає, але цю ми поки чіпати не будемо. Комета, до речі, біла. Ось, бачите. От, але ще поки тримається. Поки що скупти ми її не будемо. От. А от є тут така, що вже реально лягла, і вона рання. Це Кенді. Цибулька. Ось тут вона зараз я пройду. О, бачите? Ось вона вся у нас вже лежить. Такий, отака цибулька. Тому її зараз будемо вискубати. Ред Барон ще тільки починає. А це Пандеро. Пандеро також, бачите. Ну вона і дрібніша, звісно. За Кенді, звісно, ну, не порівняно з ну, є екземпляри, от бачите, і нічого такі, але в основному от, реально Кенді то в нас буде побільша калібром. Ну і вона рання, вона сама перша, вона вже давно почала падати. Це ми просто тягнули скільки могли, бо була інша робота, але от така от цибулька. От, і сьогодні ми її вже почнемо рвати. Штутті буде наступна. Швидше за все, я так думаю, бо вона найбільше лягає. Зараз я тут пролізу якось. Хоп. Ось що. Це штуті, бачите? Це та сортова, про яку я весь час кажу. Ось о, такий розмір. Ну, цього року вона трошки, звісно, дрібніша. В минулому начебто більша була. Та то нічого, може навіть і на краще. Значить, висаджували ми її двадцять восьмого лютого, точніше висівали в касети двадцять восьмого лютого. От. Висівали ми у двісті шістдесяту касету по дві, чотири, навіть п'ять насінин. Де як, коротше, виходило. Ну і от таке виросло. Висадили вже в ґрунт ми третього травня. третього травня вона була висаджена розсадою в ґрунт. Ну і от такий, ви бачите, на даний час результат. Цього року наче й холодно було півліта, але тим не менш вона швидко й виросла. Так що зараз починаємо тоді виривати ми кенді, а потім будемо дивитись далі. До речі, люди, по підживленням є відео, бо мені вже дорікали про те, що я не кажу, чим я підживлював. Ну, це стосувалось баклажанів, але люди, я ж в кожному відео вам не можу казати про те, як я його підживлював. Є спеціальне відео, просто треба подивитись на каналі, воно є. Я розповідав, як я підживлював того самого, наприклад, баклажана. Те саме у нас є по цибулі. Я розповідав, чим я підживлював. Після того відео я лише двічі вніс калієві добрива. Це був плантатор з формулою п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Все. Двічі я його вніс і все, на тому більше я сюди нічого не вносив. І от таке воно виросло. Тому, люди, дивіться, Перш ніж дорікати мені, бо я ж не можу вам казати в кожному відео, що от я обробляв тим-то, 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 бо ці відео дуже будуть затягуватись. І ніхто їх дивитись теж не буде. Одиниці лише. Тому, кого цікавить підживлення, я розповідав в минулому відео, показував вам цибульку і казав, чим я її обробляв. Здається, це ще відео було, коли нас побив град. Тоді я вам і знімав. До речі, про траву. Думав її окропити отим гербіцидом, один раз обробив, а другий раз ми не обробляли, тому що я побачив, що штуті цибулька вже починала падати. Я спочатку думав, там хтось полазив. От. Ну, потоптав. А потім я бачу, що ну, вона просто сохне, от, швидше за все. Бо бачив, і ця вже почала падати, тому ми більше гербіцид не вносили, немає в тому жодного сенсу. Ну, от нехай вже воно само попаде, воно вже виросло, можна так сказати, тому не треба вже цього робити. Ну і тут взагалі чистенько, у нас тут тільки отут, тут було дуже сильно засмічено цим пирій, тут все, в принципі, заросло, і навіть там, де баклажан, частково він теж був, перший рядок. А далі ми в тому році вже його розробили, тому там було більш-менш нормально. Ну а тут дарма. На наступний рік його буде вже набагато менше. Ми його ще з осені спробуємо потруїти. От. До речі, після цибулі тут ще дещо буде рости. Я вам потім покажу, що ми зараз приберемо цибульку. Звідси, звідси. Ну і тут така латочка на дві сотки у нас виходить. Тут у нас ще дещо буде висаджено. Але про це вже будемо ми показувати, коли будемо висаджувати. Ну а зараз тоді починаємо виривати. Зараз вам покажу, який результат у нас по цибулі. І що ми першу оцю зараз вирвемо. Кенді. І я вам покажу, скільки її вийшло от із цієї латочки, я не знаю, тут метрів ну, шість я зараз заміряю, звісно. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять метрів. Ну, дев'ять метрів нехай буде на два. Так, уже прям накинем дуже. О, дев'ять на два, отака латочка. Зараз подивитесь, скільки в нас вийде, власне, цибулі самої. Яка цибулька. Оця нічого така виросла, крупненька доволі. Мені сподобалась. Кенді. І здається, вона була профарбована чимось таким помаранчевим, її висівати теж було непогано. Ну, ну це не точно. Треба дивитись відео, як ми її висівали. Я знімав, показував, то можливо я і помиляюся, може то так воно і було. <coughs> Я думаю, така цибулька нормальна, підсохне, все з нею буде добре. <coughs> Тут гербіцид добре стримав траву, бачите, ніде взагалі травички немає. Пендіган нормально попрацював, считай, із самого травня, весь травень. Ну, будемо рахувати, що весь травень, червень, два місяці. Ну і от зараз липень, майже кінець. Два, трошки більше двох місяців тримає. Трави немає. Така гарнюща цибулька. Корені в неї які ще гарні. Може б вона ще й росла. <laughs> Ну, прикольно. На наступний рік обов'язково посадимо, тільки вже більше. Ну і от, до речі, ну, садили по дві, ну такі от, бачите, трішки отаке воно боком ніби придавлене, але особливо ні. От, ну, кругла нормальна цибуля. Тому можна по дві сміло садити, як ми це робимо, і навіть не паритись. Так, трішки воно то буде, то таке, наче прижати по боках, але воно майже непомітно. В будь-якому випадку, я думаю, на базарі буде йти дуже прекрасно. Такі. Бачите, яка цибулька. Гарна. Які це шкарлупки порипались, так чи то так треба, чи ні. Ну, отака гірочка. Зараз подивимося, що там уже все вирвано, але я дуже сумніваюсь, звісно, що там уже все прямо вирвано. Зараз пішли глянемо. Я думаю, що там половина буде, робимо ставки. Бо то не так уже і багато цибулі, як на ту діляночку. Що там, половинка?
А ну, а ну, а ну, зараз подивимось ми, що там ми маємо. Ну, результат класний, я вам чесно скажу, воно і так видно, не треба особливо нічого важити і заміряти. Ну, це все, ну, трошки більше, відсотків шістдесят вирвали із цього кусочка. От, бачите, що тут залишилося. Зараз загрузимо прицепа і покажу вам, що там вийшло в тому маленькому прицепчику нашому. От так виглядає все в розібраному вигляді, все вискубли. Нагадаю, для тих, хто не бачив або хто недавно підписався, от на оцій латочці було тисяча штук висаджено. Ми тисячу насінин кожної висівали на розсаду. Ну, хай там де-не-де щось не зійшло, але це дуже маленький був відсоток, в основному плюс-мінус тисяча штук кожної. І оце от з тисячі зараз я вам покажу, скільки у нас є цибульки. Зараз вона в причепі вже. Тут тисяча, от червоної залишилася і пандеро. Ну, пандеро то вже будемо наступним разом. Наступна, швидше за все, у нас буде штуті. От, біла також ще зелена, тому її чіпати не будемо. Всього висівали п'ять тисяч насінин всіх разом. Ну, штуті не гібридна, нагадаю, а сортова. Брали її в А Т Б в маленьких пакетиках. Здається, три пакетика, тисяча штук було отаке щось. Ну і зараз покажу вам, що ми там навискубали. Зараз повикладаємо її, нехай підсихає. Ну, щось наскубаємо, завтра на базар поїдемо. У нас, до речі, вже є баклажани, потім зніму відео. От, зараз розкладемо, трошки наріжемо собі на завтра на базар, хай підсохне. От. Ну, а решта хай сохне на зберігання. Поки що, там будемо бачити. Коротше, оцей маленький прицепчик, ну, оце з тисячі насінин таке вийшло. Я, в принципі, результатом задоволений. Трошки треба було заморочитись, звісно, з висівом насіння самого, а так, росте воно все класно. Так що такі, друзі, у нас справи. Ну, а ви підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний. От. Ну і далі будемо працювати, буду вам показувати цікаві відео.